Суттєво втратили, але набули унікального досвіду, якою стала українська військова авіація і що чекає на ворожі літаки в нашому небі цього року. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року о четвертій ранку вся українська військова авіація піднялася в повітря. Командування розуміло, що перші удари ворог завдасть по аеродромах. В перші хвилини війни це дозволило зберегти літаки і, головне, життя пілотам. Українських льотчиків прозвали королями неба. За час війни вони здійснили десятки тисяч бойових вильотів і стали жахом для противника, чия авіація переважає українську в рази.
Наша авіація отримала той досвід, наші пілоти отримали той досвід, якого нема, ну, мені здається, не у будь-якій іншій країні світу, навіть ті, які виконують постійно якісь бойові завдання, приймають участь в якихось бойових операціях, навіть США. Тому що США, наприклад, я вже забув, коли пілоти США мали можливість приймати участь в бойових діях, де їх авіація не домінувала би в повітряному просторі. І навіть не те, що в ворожому повітряному просторі, а в твоєму власному.
Боронити небо українським асом доводиться на старій радянській техніці. Та перевага ворога не лише в кількості літаків, а й в їхній якості, додає військовий експерт.
Чим ми воюємо? Міг двадцять дев'ять, Су двадцять сім, ну і плюс, окрім всього іншого, фронтові бомбардувальники Су двадцять чотири, штурмовики Су двадцять п'ять. Їх не можна порівнювати за своїми можливостями, характеристиками, ну, наприклад, Су тридцять п'ять. Та навіть Су тридцять ес ем, він вже має серйозні переваги над цими літаками. Російська авіація, вона інтегрована в також загальну систему з літаками дальнього радіолокаційного спостереження та розвідки, що надавало їм можливість використовувати значно більш дальнобійну зброю проти нашої авіації, а також знати про наші взльоти з аеродромів одразу ж, як вони відбувалися.
Але гра в одні ворота закінчилась. Наприкінці грудня Зе Се У збили три винищувачі Ер Еф. А в січні відправили на дно Азовського моря унікальний ворожий літак Ер Ел Ес А п'ятдесят і пошкодили командний пункт іл двадцять два М. Хід гри вдалося змінити завдяки унікальному поєднанню старих радянських літаків і сучасних західних технологій, зокрема оснащенням винищувачів новими ракетами.
Першою це була ракета Джі ем вісімдесят вісім ХАРМ. Це протирадіолокаційна ракета, яка е, Прекрасно працює проти російських засобів протиповітряної оборони ер ел ес, і її було інтегровано на винищувач міг двадцять дев'ять та Су двадцять сім. Також не менш відомою є інтеграція крилатих ракет до звукового типу е, авіаційних Storm Shadow та Scalp G на Су двадцять чотири, фронтові бомбардувальники. Це е, дозволило нам використовувати настільки далекобійні засоби для нанесення ударів по російським військовим об'єктам.
Що чекає на ворожу авіацію цього року? У дві тисячі двадцять четвертому Україна має отримати винищувачі еф шістнадцять, які дозволять закрити небо над зоною бойових дій. Зокрема, зведуть до мінімуму використання ворогом кабів, каже Олександр Коваленко.
еф шістнадцять можна використовувати для знищення повітряних цілей. Е, особливо дуже цікавою є модифікації ракети М сто двадцять АМРАМ, які при підтримці літаків АВАКС, це дальнього радіолокаційного спостереження та розвідки, вони здатні будуть знищувати повітряні цілі на відстанях сто кілометрів плюс, тобто від ста до ста шістдесяти кілометрів. Це відстані, на яких росіяни навіть не зможуть виходити на локацію, на позицію, ну, умовно кажучи, з якої можуть запустити свою ракету, наприклад, Х п'ятдесят дев'ять або іншу, Х тридцять один, наприклад, або використовувати каби. Для нас найголовніше – це змусити їх тікати з нашого повітряного простору. Ці літаки, вони дозволять ще й е, наносити удари по надводним об'єктам, оскільки в їх номенклатурі ракетного озброєння є ракета Ім сто дев'ятнадцять протикорабельні ракети.
Та головна перевага – це комплексна оборона українського неба. еф шістнадцять будуть діяти в тандемі з західною системою радіолокаційної розвідки «АВАКС».
АВАКС – це літак дальнього радіолокаційної розвідки та спостереження, який, скоріш за все, буде літати в повітряному просторі Румунії або частково над повітряним, повітряному просторі над акваторією Чорного моря, над нейтральною зоною, і надавати усю необхідну розвідувальну інформацію для наведення та підвищення характеристик якості, ефективності ракетного озброєння еф шістнадцять. Отже, вони повинні будуть працювати в тандемі. Так само і, до речі, із засобом протиповітряної оборони.
Гарні новини можуть прийти і зі Швеції. Ця країна за певних умов може надати З С У свої винищувачі «Гріпен». Принаймні торік в серпні повідомлялося про прибуття українських льотчиків до цієї країни на навчання. А якщо Німеччина таки погодиться на поставку ракет «Таурус», це стане ще одним смертоносним тандемом для ворога. Але щоб все це стало реальністю, нашим західним партнерам потрібно врешті перейти від слів та обіцянок до діла і озброїти Україну більш сучасними літаками та ракетами для них.